Наради заступників начальників підрозділів з персоналу на чолі із заступником генерального директора РАЕС з персоналу Богданом Шмигельським на Рівненській АЕС проходять двічі на місяць, обговорюють поточний стан справ на підприємстві. На черговому засіданні Богдан Шмигельський подякував представникам підрозділів за активну участь атомників у благодійних заходах РАЕС. Зібрані кошти завжди спрямовують на потреби Збройних сил України. Отож, заступник генерального директора закликав продовжувати долучатися до благодійної справи. Зокрема, взяти участь у забігові до Дня Святого Миколая 18 грудня. Також Богдан Леонідович проінформував про деякі зміни в законодавстві України. Віднедавна процедура загальнообов'язкового державного пенсійного страхування спрощена. З її умовами можна познайомитися у чинному законі України номер 2734. Є зміни і у законі про мобілізацію. Віднині осіб, які їй підлягатимуть, визначає уряд країни. Щодо актуальних новин на Рівненській АЕС, 20 грудня відбудеться конференція трудового колективу ДП НАЕК «Енергоатом». У ході наради заступники керівників підрозділів обговорили й інші поточні питання та визначили подальші напрями роботи.
Проведення виробничих нарад – одна з форм роботи з персоналом. Це, я вважаю, найкоротший шлях доставити інформацію від керівництва до персоналу, найменше проміжних ланок. Тому всі поточні моменти, всі гострі, активні, вони всі тут озвучуються. Також представники підрозділів можуть задати питання і отримати швидку, ну, часом буває і не дуже швидку, тому що треба провести аналіз, відповідь.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».